Скажіть, будь ласка, хто вас з вас останній раз писав колись листа, справжнього листа на папері? Якщо б ви, особливо, якщо цей папер, папір такий, знаєте, старенький. Я думаю, що найбільше ми пишемо маленькі зараз меседжі. Хоча, ну, науковці, ми, знаєте, таким ретроградством трохи страждаємо, тобто ми іноді такі речі робимо, але досить часто ми сумуємо по цьому. Я не знаю, як ви, а я безумовно. Писати листи. Тому що листи – це дуже хороший, хороші ліки для того, щоб жити довго і якісно. І це, ви знаєте, для кожного, і для християнина, який знає, що є вічність, і є Христос, теж це дуже важливо, тому що цей час нам даний не дарма, не для того, щоб ми якось використали своє тіло, використали своє земне життя, насолодженням лише наповнили його, а й для того, щоб ми послужили Христу і виконали ту місію, що ми є родиною і допомагаємо і іншим, тому що не тільки я є окрема якась цінність, а всі ми разом. І ось коли пишемо ми листи, звичайно, у нас є постановка нашої думки, да? У нас є, як є початок нашої думки. Ми пишемо, ну якщо це загальні якісь листи для наших, не знаю, може рідних, може друзів, да? Ми пишемо, звичайно, про погоду, пишемо щось про родину, але обов'язково пишемо свої думки. І ті листи, в яких залишалися думки глибинні, вони і залишилися в історії, ну, наприклад, думки Паскаля. Да? Але є ті листи, які друкували в такої, такій кількості, як, з якою не може зрівнятися жодна книга в цьому світі за всю історію людства. Це листи апостола Павла. І от сьогодні ви чули, коли Іван Іванович читав якраз е, те, що притаманне, і те, що е, церква надала для неділі блудного сина, про блудного сина, коли читається ця притча, яку вже сьогодні читав отець Яків. І е, сьогодні якраз був лист до Коринтян апостола Павла. Ну, шматочок такий, там дванадцять, дванадцять, дев'ять віршів всього-навсього. Розумієте, ми переживаємо з вами, <clears throat> коли читаємо послання апостола Павла, той, хто з вас читає їх вдома, я сподіваюся, що хоч іноді ви відкриваєте саме апостольське Євангеліє, ми всі любимо читати, а ось апостоли не так часто. І апостол Павло писав, це був саме лист. Читаємо в синодальному перекладі або ще в якомусь, але є чудові літературні переклади, які теж, е, ну, церква сказала, православна церква, інші церкви сказали, що вони для душі, дійсно вони якісні, але для того, щоб відкрити думку загальну, вони якраз найкращі. І ось апостол Павло, це він, він писав такого листа, як вам писали колись ваші, не знаю, для жіночок ваші чоловіки, або з армії, або колись, коли ви в різних містах жили, або коли ви були дуже юні і десь зустрілися із, дійсно з різних міст, тому що ви взагалі жили там, чи ще, не, не знаю, дванадцять-п'ятнадцять років вам було. Або коли ви ще стали більш дорослим. Ті, хто більш літні люди, ніж я, ми пам'ятаємо, як ми писали ще батькам, батьки писали нам, звичайно, ці листи, у багатьох вони зберіглися. Я коли переїжджав з одної квартири на, на іншу, я пам'ятаю, що я знайшов, дуже забувши, два таких маленьких е, коробка з е, листами, і я їх досі берегу.
Бережу, вони такі, ну знаєте, коли писали мені навіть студенти, мені в серце настільки тепло. І ось апостол Павло пише від своєї теплоти. Коли ти читаєш такий літературний переклад, ти зовсім трошки по-іншому. Відкриваєш, тобі здається, що дійсно він пише до тебе. Тому що, ну, я знову повертаюся, в цих класичних перекладах воно здається таким сухим, таким якось дуже, дуже заумним, надто розумним. Да? І ось він сьогодні пише, а Коринф це був такий е, містечко, ви знаєте, у кожному, у кожному місті притаманний свій менталітет. Наприклад, да? Горішні Плавні, він індустріальний. Е, Полтава, вони більш такі і індустріальні, і, е, не знаю, сільськогосподарські, да? Тому що, ну, взагалі ми знаєте, що у нас, як казала, одна з самих зелених Закарпаття і друга область, другий регіон, в якому найбільше зелень, найбільше таких родючих земель, це наша. Звичайно, ще Черкаська. І у кожної є свої, да, свої особливості. Ось він пише до Коринфян, а це таке було мале, ну не маленьке, для того часу велике все ж таки містечко, яке було на такому е, перешейк, да, між е, цим на Апеннінському полуострові, на Балканському півострові, і е, там була така е, необхідність, якщо ти везеш, а найбільшу кількість торгових, е, торгівельних таких е, цих вантажів, їх везли через весь континент, ось, я, через цей, цей півострів. Але можна було, ну там, я вже не пам'ятаю зараз, ну тисячі кілометрів просто з, зекономити, якщо ти переїдеш, а там всього, мені здається, цей перешийок вісім кілометрів. І вони настилали ці дошки, намазували їх салом, да, для нас це дуже добре, або якимось жиром, і їх переправляли і тягнули, як, як бурлаки, їх перетягували. І це було і безпечніше, і не, ну, не так довго, тому що постійно на всіх оцих, знаєте, ми з доброї надіжди, доброї надії, це постійно така безпека, небезпека, тому що там дуже багато гинуло кораблів. І ось він туди приїхав, і він сказав, і, а ви знаєте, які так, коли такі містечки, де є така торг, ну, дуже широка торговля, да, то, звичайно, що там постійно квітнуть і будь-які, якщо там є люди, у яких є гроші, вони можуть їх витрачати. І тут же на всіх пристрастях, на жаль, так налаштована економіка, і це не найкраща її сторона, і навіть я б сказав, що може бути економіка досить чистою, але багато хто користується. Є у людей гроші, можна тут все робити. Ось вам нічний клуб, ось вам якісь там е, жінки, які себе продають, а так, так давні світи, якраз торгівельні города, вони були, їм це було притаманне. Ось вам всі магазини, які тільки хочете, хоч вам всі кумірні, всі храмики різних богів, тільки там залишайтесь, будь ласка, щоб тут було більшість людей і більшість крутилася тут грошей. Звичайно, що там люди збиралися різні, але дуже розумні, з одного і дуже підприємчиві. І ось апостол Павло, коли посіяв їм вість Христа Євангельську, то, звичайно, вони дуже сприйняли, тому що вони були, ну такі, скажімо, віротерпімі, да? Але Е, коли вже апостол Павло пішов, то цим людям кажуть, ну слухайте, ну, ну все це добре, але ж мій бізнес, він стає від цього куцем, ну от не можна оцього робити, як каже Іван, як виявилося. А я от, ну, буду потрошку робити і буду так тихенько ходити до цієї, там уже не синагоги, а до зібрання цих християн. І у мене щось не так обмежене. І всі намагалися, а воно ж поступово діє. Якщо це, пам'ятаєте, один з е, класиків економіки минулого, позаминулого століття навіть, він казав, що е, ідеологія формирує е, економіку. Тобто тоді, коли ти, е, тобі економічно це невигідно, ти можеш поступитися навіть своєю мораллю. Це страшно для християнина, взагалі для віруючої людини і для будь-якої людини, я скажу, для будь-якої. Просто, просто християнин цю терапію відчуває і може змінюватися. А на жаль, та людина, яка більше, і, так скажемо, її е, переважає в ній е, саме е, фізичні складова, да? І йому здається, йому, їй здається, що це найцінніше. І от апостол Павло пише, я вам зараз буду так, знаєте, з, з якоюсь емоційною такою окраскою, да? Е, як це звучало? Він каже, ви мені пишете, ви мені пишете. Йому теж писали ці піс-, е, листи, бо питали у нього, ви мені пишете, все нам позволено, все нам дозволено. Він каже, але ж ви розумієте, що не все вам може бути корисним. І він знову повторює, а ви мені знову пишете, все нам дозволено. Тобто він каже, да, я знаю, ви грецький поліс, ви дійсно демократична, там, умовно, з великою історією своєю. З, з вас дійсно починалася ця демократія. Але чи корисно це вам? Подумайте, якщо ви, вам все дозволено, тоді виходьте і вбивайте один одного. Позволено? Хто вас обмежить, да? Намагайтеся щось робити. А чи буде, вас посадять в тюрму і людина загине. Або люди загинуть. Так що все дозволено, мовчать. І він отак постійно відкривав, відкривав, потім доходить він до, до нового аргументу. Він каже, ви кричи, кричите до мене або пишете до мене, там навіть з таким, з восклицательним знаком, що е, як там, е, брюхо для пищи і пища для брюха. Тобто, ну а для чого мені створили мій шлунок, да? Мій Ш К Т? Для того, щоб харчуватися добре. І я все більше, він каже, повертаємось до цього. Коли кожен з нас, нас, з нас вже людей більш-менш літніх, ми, ми це знаємо. Ми коли приходимо до лікаря, щось у нас тут болить, або тут праворуч, або ліворуч, і ми питаємо, що він каже, так, дивіться, у вас вже з жовчним або з печінкою проблеми, да? У вас зі шлунком проблеми, або ерозія, або ще щось. Будь ласка, дієта, будь ласка, оце не їсте. А ви думаєте, ну мені ж так це подобається. Але у тебе є вибір. Ти будеш довше жити, більш якісно, але будеш обмежувати себе. Або будеш їсти так те, що тобі подобається, та недовго проживеш і буде постійно боляче. Ти ж не можеш на знеболювальним все життя. Він до них теж повертається. Так, так добре, якщо все для всієї їжі, ваш живіт, будь ласка, так, ну, Вам тоді буде постійно больно. Ви хочете, щоб вам було больно? Він іде постійним цими аргументами, і потім доходить до важливого дуже моменту, і ви зрозумієте, чому святі отці так налаштували наш календар, що саме сьогодні читається ці апостольське послання. Він говорить про те, що про душу і тіло. Про те, що в май... ну, не в майбутньому, тоді в той, в той момент це було, да, в майбутньому, це буде послання в євреям, коли апостол Павло напише, що е, Слово Боже меч обоюдоострый, разделяющий душу и тело. Там состави від костей. А ви уявляли колись собі, і ось апостол Павло каже, ви розумієте, наскільки ви поєднані? Я вчора задавав своїм парафіянам питання. Ось хто з вас може сказати, хоч мені відкрити, я сам хочу це зрозуміти, тому що я над цим питанням б'юсь. Над ним бився Аристотель. В своїх діалогах він задавав таке ж питання. Як розлічити, як, як розділити душу і тіло? Де вони поєднуються? Ми знаємо з вами, як я і вчора малював своїм студентам, кажу, як мишця, да, як м'язи прив'язані, ну, орієнтовно, да, до, до моєї там бедреної кості, до якихось моїх суставів. Я це знаю. Тому що я бачив, як це робиться, і кожен з нас, коли роз, якусь тушу, да, роз, е, свіжує. Да? Я це знаю. А як душа кріпиться до мого тіла? Як тіло кріпиться до моєї душі? Де оці якісь поєднання такі, але вони настільки близькі, і про це апостол Павло, Павло постійно, разом і вже за Аристотелем, звичайно, і за будь-яким філософом, який був після нього, до нього, і було дуже багато філософів, які були після апостола Павла. Як же ця душа з тілом кріпиться? І він каже, ви розумієте, що це настільки не просто близько, це ми можемо суто теоретично говорити, але вони так близькі, кожен раз, коли ми, коли ми ховаємо людину, я впевнений, що більшість з нас задає це питання. А коли Яну Златоусту говорили, він каже, ну що ти нам розповідаєш, да, на, на це, коли він тлумачив апостола Павла послання до євреїв, ну що ти нам розповідаєш про те, що ну ми ж бачимо ось тіло, да, ось, ось тіло раз, там, воно ж не є. Він каже, скажіть, будь ласка, відповісти мені, і ви мені скажіть, душа чи тіло головні?
Душа.
Душа. Тому що і це суто навіть логічно, і математично. Тіло залишається, да, хто сорок літ, е, років, хто п'ятдесят, хто шістдесят, хто сімдесят, хто вісімдесят проживе, хто трошки більше, але вон, воно тут залишається. Я вам неодноразово ставив це питання. Але ж ну душа, куди дівається ця, ця животворча сила? Так скажемо, да, дуже аморфно. І він тут каже, якщо душа, душа вища, йому дійсно постійно е, давали саме таку відповідь, яку ви мені сьогодні дали. Якщо вона вища, то скажіть, будь ласка, якщо вона сильніша і головніша, вона потім підтягне тіло, чи тіло, яке залишається дуже обмежене, чи воно затягне собою душу?
Звичайно, душа підтягне тіло. Він каже, і тоді не дивуйтеся, що тіло колись воскресне. Тому що душа пішла, сама велична, і вона потягне за собою. І ось це розділення сьогодні апостол Павло каже, але це, ви знаєте, я вже вам про кінець, як воно поєднається в нас. Але ми зараз з вами живемо, живемо в земних категоріях. І нас турбує наша душа і це поєднання душі з тілом, яким чином нам використати це тіло для того, щоб воно було корисним для спасіння нашої душі і взагалі нашого, загалом нашого спасіння. Колись мені дуже подобалось у «Унижених оскорблених» Віктора Гюго були, були слова такі. Він каже, ви знаєте, я скільки дивлюся, я думаю, що всі ми, майже всі читали, тоді це було в шкіль, в шкільній програмі, обов'язковим е, читанням. Він каже, тіло це, е, е, ну у нього так звучало, це, знаєте, трошки, може, не, то, не то, що образливо, але для світського е, суспільства він настільки це от, ну, от, о, о, отвірі, е, м, да, навіть слово, тверезіли вони від цього. Він каже, тіло – це як любовниця, а душа – як супруга. З ким ти проживеш своє життя? І от якраз апостол Павло говорить про те, що е, ви вже поєднані з Христом. Сьогодні більшість з вас підійде до чаші святої. І навіть якщо хтось сьогодні з вас не готувався, а вчора на Стрітення Господнє причащався, так чи інакше, ви знаєте, наскільки це важливо, ваше поєднання з Христом, моє поєднання з Христом. Все, я вже єдиний. Я вам казав неодноразово, сповідався, що якщо сьогодні мені скажуть, спробуй, владика, жити тепер так, ніби Бога немає, я вже так не зможу. І не тому, що я до цього просто звик, а тому, що я так постійно на протязі свого життя роздивлявся своє життя і життя ваше, і життя оточуючих людей, і життя природи, душевної природи, там, матеріальної природи. Я постійно приходив до того, що все це система. Я вже не зможу від цього відійти. І ось апостол Павло казав, каже, що ми вже Христові. Ти вже не зможеш відокремитися від Христа, тому що ти знаєш, ти вже відповів на головне питання. Ти вічний. Душа твоя вічна. Душа, ти створений Богом для радості, Він привів тебе в цей світ. Але каже, у тебе є альтернатива. У тебе є можливість присвятити себе гастрономії. Або він каже таку крайню, да, гіперболічність, або присвяти себе повії. Да? Будь ласка, гріши з нею. Роби. Але ким ти тоді станеш? Ти станеш тоді в поєднанні з Христом чи в поєднанні з тою пристрастю, яка у тебе є? І ось це поєднання душі і тіла, він, яке апостол Павла так турбувало, він каже, розумієте, що ви будете постійно все своє життя відповідати на це питання, а в притчу про блудного сина сьогодні це питання встає якраз майже ядром. Тому що у блудного сина, ви пам'ятаєте, він пішов від батька, забрав свій спадок, відчув, скаже, спробуй жити з тілом, спробуй, спробуй жити з своїм животом, да, і своїм бажанням їсти все, що хочу, пити все, що хочу. Спробуй, спробуй жити з блудницями.
Ось так мені хочеться себе потратити. Але потім душа піднімається, як Іоанна Златоуста, каже, а я вічна. І постійно стучить його серце, як в Апокаліпсису і в Євангелії Іоанна. Стучить, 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 а він не може від цього стука нікуди дітися. І він відчуває, а душа то є, і вона підтягує це тіло до себе. І він розуміє, що тепер, щоб стати знову цільним, йому треба йти до батька і повернутися до того стану, який в нього був, оцей справжній стан, коли ви, я, ми всі прийшли до храму, всі стали читати Євангеліє. Це таке дуже велике, все, там багато якихось складових цього спасіння, яке ми відчули відразу. А потім він каже, якщо ви все це вже це відчули, не намагайтеся стати кимось іншим. Не намагайтеся йти супроти своєї совісті і супроти того великого дару бути маленьким Богом по псалмопівцю Давіду і Христу нашому Господу Євангелію. Не намагайтесь бути іншим, тому що це вже ваш тон, це вже ваша симфонія. Ви вже граєте її, вона дуже красива. А ви хочете піти так, щоб бросити це, щоб все це було, як у Скрябін писав, що це перетворюється на якийсь скрежет, скрежет, а не красиву-красиву музику. Мені сьогодні хотілося б не говорити, не повторювати цю притчу. Я впевнений, що отець Володимир, багато і священників, і я вже колись вам впевнений був в цей день, служили і говорили, і ви читали і знаєте цю чудову притчу про блудного сина. Але цей головний момент, який, на якому сьогодні апостол Павло, Павло зупинився, і святі отці зупинилися, і залишив для нас з вами. Розмірковуйте і, і розумійте, що тіло тільки підтягнеться душею. А якщо душа не прив'язана до Христа, ні Євангельського Христа не прив'язана, не Христа в тілі крові Христової, не в інтелектуальному, не в духовному сенсі, то, на жаль, ми будемо з вами як корабель без якора, який буде просто дрейфувати і який в якийсь момент, який, який, в якомусь штормі він обов'язково загине. Намагайтеся підтягувати своє, віддайте своє тіло в наступаючому пості для своєї душі. І душа обов'язково як компас, яка постійно знає стрілка це, де Бог, де Христос, куди руш-, руш-, рушити треба. І вона обов'язково